Уперше за період незалежності Україна запустила масштабне оновлення музично-теоретичних посібників. Видання «Цікаве сольфеджіо» та «Словник-довідник юного музиканта» нещодавно презентували у Малині, а також передали до музичних шкіл Житомирщини.
Ми презентували саме для музичних шкіл дуже важливий проєкт за підтримки швейцарського фонду Culture Education for Life Foundation, Українська асоціація музичних подій створила такий соціальний проєкт за ініціативою народних депутатів, зокрема нашого колеги Олександра Санченка, який голова профільного підкомітету з питань музичних індустрій.
Для презентації оновлених посібників Малин обрали не випадково. Саме тут, за ініціативи народного депутата Арсенія Пушкаренка та завдяки фінансуванню від Естонської республіки, наразі відновлюють зруйновану музичну школу. Тож така подія має символічне значення. Росія нас не знищила. Ми продовжуємо розвиватися та створювати нове, незважаючи на усі старання ворога. Того ж дня також провели спільну нараду, аби обговорити нагальні проблеми музичної галузі області та разом знайти методи їх вирішення.
Обговорювали питання і нагальні, і системні питання, які є в позашкільній освіті, в музичній освіті. Першочергове – це питання заробітних плат, оплати праці працівників, залучення молодих спеціалістів, бо і тарифна сітка, і ті суми, які отримують викладачі на руки, вони не дозволяють молодим людям приходити.
За словами директора Радомишльської школи мистецтв Вадима Барановського, студент, який планує стати викладачем музичного мистецтва, повинен мати близько 16 років навчання та практики. Тож такий довгий та складний шлях до професії повинен бути достойно оцінений.
На сьогодні нагально стоїть питання. Я знаю, що його надзвичайно складно в цих умовах вирішувати, але з цим треба щось робити, тому що через дуже короткий час школи, особливо маленькі в містечках, в селищних радах, вони так чи інакше будуть мати проблему по кадрах. Будуть діти, будуть школи, будуть інструменти, але кому працювати з цими дітьми, можливо, буде таке, що не буде.
Під час наради обговорили також і інші проблеми музичної освіти, зокрема, залучення дітей до творчості. Директорка Баранівської школи мистецтв Юлія Ейсмонт-Мігей розповідає, з початком повномасштабного вторгнення у їх навчальному закладі стало менше учнів. Однак зараз кількість юних музикантів росте, що не може не радувати.
Наших вихованців є 350. Зараз ми спостерігаємо тенденцію, що до нас приходить дуже багато дітей. А ще більше тішить, що ці діти всі надзвичайно талановиті. Направду, от наша Україна дуже талановита і дай Боже, щоб у нас лише був мир для того, щоб ми могли працювати, розвиватися, і Україні є чим пишатися і ким пишатися.
Загалом Житомирщина отримала 910 нових посібників. Завдяки ним навчальна програма юних музикантів стане більш сучасною, цікавою та ефективною.